А що ж жіночі шахи Херсонщини? Ну, у нас були одні з найсильніших шахісток не тільки в Україні, а можливо там у Європі, у світі. Ніна Гапоненко, херсонка, відома шахістка, так? У складі збірної багато років грала і грає. Наталя Жукова теж, що вона Кубок миру, здається, вигравала. Ну, можете почитати, я не хочу щось зайве там сказати. Чемпіонками України була Альона Маковецька з Каховки. Срібною призеркою була, е, ну, вона потім стала моєю ученицею. Хоча і при тому, як вже була моєю ученицею, вона була срібною призеркою чемпіонату України з рапіду, срібною призеркою до того вона була чемпіонатів України е, серед дівчат. Е, так, вибачте, ми тут готуємо ще. Ми — це я. Ми — це я та продукти. І це Юлія Зінкевич. В дитинстві вона була Юлія Майко. Ой, ага. Я ж забув, що не можна підіймати. Вже бачите, туплю. Також призеркою була України серед дівчат моя учениця, її сестра Аліна. Аліна. Е- Майко, потім Аліна Григорчук. А як це показати вам, друзі? Я не знаю, як перегорнути. Можна чи ні? Щось воно не, не перегортається. Хотів, хотів показати, не знаю. Та ні, щось невірно, мабуть. Так, чи що? Я не вмію працювати з телефоном. Добре. Е- печериці будемо готувати. Кому це, кому це цікаво. Е- Потім ще вигравали, ну, дівчата якісь там добивалися результати, але це вже були не такі успіхи. Ну, звичайно, Анжела Барсук, яка була одною з найсильніших, одною з найталановитіших на Херсонщині, і вона, вона що? Потім емігрувала до Ізраїлю і грала за збірну, так? Теж за ізраїльську збірну. Оксана Хорошавіна була доволі сильною шахісткою, майстер спорту. Моя учениця Тетяна Костак теж виконувала звання міжнародного майстра, а так майстер ФІДЕ. Ну, то вже дівчата були кандидати у майстри спорту. Ну, в принципі, майстра спорту отримала Григорчук Катерина. Але мій маленький син її обігрував. Тобто вона майстра отримала, але іноді він все ж таки її обігрував, коли йому там було сім, вісім, можливо, навіть шість років. Таке. В принципі, Херсонщина дуже талановита була на шахи, і це не тільки було най, таким найгарнішим містом і регіоном України, але й було там багато талановитих шахістів. Продовжимо ще такі приємні спогади. Можете їх не дивитися, але мені приємно це пригадувати.